Radio UA Chicago.
Що ж, дорогі радіослухачі, зараз з нами Анатолій Якименко, блогер та головний редактор порталу і ютуб-каналу «Тригер». Пане Анатолію, вітаю.
Добрий день.
Пане Анатолію, осінт-аналітик Джордж Барос оприлюднив супутникові знімки компанії «Максар», які свідчать про невдале випробування міжконтинентальної ракети «Сармат» на космодромі Плесецьк. А це, на вашу думку, було випробування чи ні?
Я якось відзначаю нездоровий ажіотаж і нездорові переможні реляції і зловтішання з приводу того, що от на полігоні на Росії розірвалася ракета. Ні, я теж поділяю цю радість і теж вважаю, що це дуже добре, що у них там нічого не вдалося, тому що ракета явно <clears throat> націлена проти нас, спрямована проти нас. Але це не привід для радості, це привід серйозно задуматися, і я б, наприклад, захвилювався. Але так, звичайно, якщо так можна висловитися, стримано захвилювався, тому що це говорить про наміри ворога. І починати треба не з цього і не з випробування, а починати треба з публічної риторики і з публічних заяв Путіна. Я <coughs> хочу підкреслити, що він вже погрожує світові ядерною війною з початку повномасштабного вторгнення. Я не можу зрозуміти, чим займається <coughs> Міжнародний кримінальний там трибунал чи суд, і загалом наднаціональні структури, Організація Об'єднаних Націй і всі інші, чому до цих пір погрози ядерною війною не вважаються кримінальним злочином? Чому потрібно було чекати майже цілий рік, щоб назбирали матеріали, що Путін з якоюсь там своєю колегою чи подругою викрадають українських дітей? А тільки в дітях, тому що от є правові норми, вони прийняті, і от викрадання дітей – це є злочином. Ну добре, але ж світ і час не стоїть на місці. Злочини удосконалюються, лінійка цих злочинів подовжується. І от ми ніколи не думали і не знали, що може бути такий злочин, як погроза світові ядерною війною. Це серйозний злочин. І на базі цього Путін уже має бути, і я не знаю, щонайменше це не рукоподатний. І ні Туреччина, ні Ердоган, ні Сі Цзіньпін, ні Моді, ніхто з ним не повинен зустрічатися і розмовляти, тому що з такою людиною ніхто не повинен розмовляти. І це має бути прийнято, обговорено і так далі. Але цього не було зроблено. І в результаті, що ми бачимо, за 2,5 роки вони випробовують ракети. І наскільки там преса і відкриті джерела нам говорять, Росія давно не проводила ядерних випробувань. І тому ставиться під сумнів їх ядерна спроможність. Але ядерна зброя – це така зброя, що не обов'язково, щоб вона точно кудись там потрапила. Навіть якщо вона буде націлена в Берлін, а впаде в Познані чи в Кракові, цього буде достатньо всім. Розумієте? Ну, така от ситуація.
Пане Анатолію, я, напевне, з завершення своїх нотатків дочитаю, що західні ЗМІ, це, до речі, на «Українській правді» є стаття, зараз вони провели це, зібрали цей аналіз, західні ЗМІ повідомляють про 5 невдалих запусків «Сармата», тобто це вже було.
Угу.
І єдиний успішний запуск ракети нібито відбувся 20 квітня 2022 року. Це цитата від «Української правди». Отаке, тобто це не вперше.
Ні, ну так тим більше, я ще раз скажу. Тобто те, що там наміри дуже недобрі, у них це само собою, але не важливий момент хочу сказати, що ядерна загроза, вона існує тільки тому, що одна з сторін в нашій ситуації, Росія і Путін, все більше і більше переконуються в тому, що їм нічого за це не буде. От якщо Путін буде відчувати слабкість, непокараність, він обов'язково буде щось робити. Це, ну, закон. І це буде там якийсь тактичний боєзаряд, ще якийсь там боєзаряд. Але якщо він буде відчувати і знати, що назад у відповідь він нічого не отримає, то значить він може діяти. Вся рівновага ядерна, вона існувала до тих пір, поки країни-члени ядерного клубу чітко розуміли і знали, що вони отримують зворотну відповідь. Розумієте, в чому питання? А якщо що сталося з 2022 року? Сталося наступне. Путін зрозумів, що Сполучені Штати Америки, ну, адміністрація Байдена, Демократична партія, вони, очевидно, не здатні відповісти.
Вони сказали, що відповідь буде не ядерна.
Ну, Не треба так казати. Можна взагалі нічого не казати. Але Путін повинен шкірою відчувати, що відповідь буде ядерна, і по Москві буде відповідь. Ось в чому питання. А те, що відповідь буде не ядерна, і ми розстріляємо там якийсь аеродром, ну, чи флот знищимо там Чорноморський, ну і що? Частина землі, частина земної кулі вже буде забруднена. Це зброя масового враження. Вона була, ну, актуальною там 70 років назад, коли фронти билися там з фронтами, коли людське життя нічого не вартувало і так далі. Ось, так що, ну, така ситуація.
Ну, за словами OSINT-аналітика, цього Джордж Баррос його звати, великий кратер лишився розміром приблизно 62 метри завширшки, а також знищені пошкоджені на стартовому майданчику видно і навколо нього на місці пускової шахти свідчить про те, що ракета вибухнула незабаром після запалювання або запуску. Тобто вона, по суті, не здетонувала або, можливо, не мала ядерного ніякого заряду, просто це було сам носій.
Ну, це носій. В чому питання?
Так.
Тут же ж вони ж випробовують носії. А що вона буде нести, це вже інша справа. Я ще раз кажу про неадекватність реакції, тому що давати такі посили, що відповідь буде жорстока, але не ядерна. Неядерна відповідь вже зараз має бути, тільки по факту погроз. От в чому от ключова ситуація, що погрози ядерною війною, вони повинні каратися. І не тільки там кримінальним переслідуванням, а реальними діями, військовими діями. Тим більше, що привід є, можливість є, це окуповані українські території. Вони призначені для того, щоб конвенційною зброєю завдати удару, а цього не відбувається.
Пане Анатолію, я раніше таке читав, і я думаю, що військові експерти, які нас слухають, напишуть в коментарях свою думку, звичайно, про те, що ракета «Сармат», її такі технічні можливості, що вона повинна взлетіти і пролетіти певну кількість тисяч кілометрів аж тоді, тобто в неї є радіус, менший радіус неураження, скажімо так, бо тому вона може уражати ціль.
Ось і все.
Оце я в Вікіпедії, до речі, прочитав тільки що, що понад 11 тисяч кілометрів в радіус її ураження, але є також і радіус неураження, до якої, до речі, цю ракету, що ми зараз обговорюємо, її пускали на космодромі Плесецьк, це є Архангельськ. І наскільки я пригадую цифру, зону неураження, це, здається, було 8 тисяч кілометрів, Україна туди не входить.
Ну, зрозуміло.
Але я кажу, я прошу експертів написати в коментарях свою думку, якщо я помилився, бо тому що про цю зону неураження я зараз не зміг швидко знайти. Я подивився виключно Вікіпедію і виключно російську, до речі, Вікіпедію. І, до речі, Українська правда опублікувала про те, що така боєголовка, така ракета може нести боєголовку вагою в 100 тонн, але Вікіпедія пише зовсім інше, що 10 тонн тільки, тобто Українська правда <laughs> трошки помилилися нуликом, але що нуль нічого не значить, я так думаю, в даному випадку.
Угу.
От так.
Ну, так, це можна сказати по ситуації з цією ракетою.
Тобто, кому ж... Тобто, давай... Так, давайте так от, я задам все-таки якось конкретніше питання. То кому ж вони погрожували таким пуском?
Ну, безперечно, вони погрожували виборцям західних країн. Ось кому вони погрожували. Вони давно вже, я думаю, не працюють там з погрозами, з істеблішментом, з Байденом, чи з Шольцем, чи з Макроном. Вони погрожують народам західної цивілізації, експлуатуючи демократію. Тому що люди будуть висловлювати невдоволення, будуть пробувати тиснути на своїх політиків і вимагати припинити ескалацію, як вони кажуть. От для них адресат от, це німці, французи, виборці. Виборці.
Зрозуміло, ну що ж, ми, напевне, цю тему вже достатньо обговорили. Давайте перейдемо до наступної, тому що президент України Володимир Зеленський зараз перебуває у Штатах, де презентує свій план перемоги або мирний план, не знаю, тут двояка його назва, направду. І таке. The Times, до речі, пише, що план Зеленського містить 4 ключові пункти. Давайте будемо обговорювати кожен пункт. Перший – це гарантії безпеки для України від західних країн. Як ви гадаєте, що таке гарантії безпеки від західних країн? Чи буде задіяний Будапештський меморандум, до прикладу, чи ці гарантії будуть щось якби на кшталт, як Росія підписала з Північною Кореєю договір про взаємобезпеку, чи якось так ось він називався?
До гарантій безпеки ми зараз підійдемо. Я думаю, що варто почати з наступного. Оцей план перемоги і загалом готовність розмовляти і так далі, це нав'язаний порядок денний Зеленському. Він чомусь на нього погодився і не зміг відбитися, хоча він розуміє, що це все не потрібне під час війни. Час дипломатії минув. Минув він 24 лютого 2022 року.
Дипломатія не спрацювала. Почалася війна. І потрібно воювати, не потрібно гратися в дипломатію, імітувати дипломатію, тому що дипломатія нічого зараз не дає. Але з нас вимагають, з нас хочуть, витискають слово дипломатія, готовність до розмови, комунікації, в тому числі і з Путіним. Ще раз підкреслюю, там немає з ким розмовляти, тому що ця людина не просто викрадала дітей, вона погрожує всьому світу ядерною війною. Тут нема про що з ким і говорити нічого. Але ну, от Зеленський на це йде і намагається під це щось вигадувати, якісь пункти, в тому числі і пункт там про безпеку. Ось. То треба розуміти, в якому контексті це все відбувається. Якщо загалом це не потрібна дія, і оці всі розмови, до речі, оцей план на узгодження, він повіз, це як типа бізнес-проект, як, знаєте, захищають бізнес-проект, щоб тобі дали якісь інвестиції чи ще щось під ці речі. Тобто, фактично, наші партнери роблять вигляд, що вони не розуміють, чим ми тут займаємося. І вони хочуть від нас почути і побачити, як ми бачимо перемогу. Да просто ми хочемо бачити. Ми хочемо розбити ворога, щоб ми вижили, тому що інакше не виходить. Відбитися, втікти неможливо. Тобто це не та ситуація, коли ви бігли по вулиці, і до вас хулігани підійшли, і ви прискорилися і втекли. Немає у вас оперативної глибини простору можливості втекти. Ви мусите прийняти бій і перемогти цих хуліганів. Інакшого, ну, варіанту немає. І нам, ну, верніше, нам виставляють якісь там претензії, роблять вигляд, що вони не розуміють, чим ми тут займаємося. От це ключовий момент. І привезіть, поясніть нам, чим ми тут займаємося, щоб ми могли зрозуміти тільки після цього, як ми зрозуміємо, я маю на увазі Захід, то тоді дамо вам якесь озброєння чи якісь обладунки, щоб ви могли там щось зробити. Причому наше розуміння перемоги повинно співпасти з їхнім розумінням перемоги. Але публічно ви ніде не почуєте, як бачить перемогу Шольц, Макрон там, чи Байден. Ми повинні відчути, вгадати і постійно підвозити їм якісь плани перемоги, вони будуть їх почитувати, і по тому, скільки вони їх уже завернуть нам, і розуміючи, знаєте, це як гра, холодно, холодно, тепліше, тепліше, о, гарячіше, тут уже краще. От давайте в цьому напрямку. І це вже триває третій рік, ось уже скоро 3 роки буде.
І з нас все вимагають плани перемоги, ми повинні вгадати настрої, наміри наших західних партнерів, які постійно, до речі, змінюються. Вгадати насправді цього неможливо.
Так, але гинуть військові українці.
Ну, звичайно, так. Тому що не потрібно приймати ці правила і не потрібно грати в цю гру.
Український народ.
І Зеленський заплутується сам, заплутує всіх і наражає нас на небезпеку. Ну, це ж...
Перейдемо до другого, напевно, другого пункту. До речі, кажу, їх, напевно, є значно більше. Просто відомо, опубліковано газета, видання The Times, тільки три.
Угу.
Зуміли якось дістати, не знаю, можливо, хтось їм переказав усно, не знаю. Продовження наступу України в Курську область, щоб забезпечити територіальний козир у переговорах. От є такий пункт. Це The Times пише.
Тобто мова, я зрозумів, йде про Курську область.
Продовження наступу України в російську Курську область, щоб забезпечити територіальний козир у переговорах.
Ну, так, я зрозумів. Тобто, дивіться, в чому питання, що ми веземо, нібито ми прагнемо миру, готовність, демонструємо готовність до переговорів, а насправді веземо план ескалації.
Якось так.
Тому що інакше, ну як можна це назвати, якщо ми хочемо продовжити свої дії в Курській області, це однозначно ескалація, а всі наші партнери, вони налаштовані на деескалацію. І навіть не партнери. Сі Цзіньпін в Китаї каже, що Китай завжди виступав проти розширення меж конфлікту, як вони кажуть, не війни, а конфлікту. І перехід в Курську область – це однозначно неправильно, це погано. І винуватцем цього всього, звичайно ж, є Україна, тому що ми ж розширили межі конфлікту.
Третій пункт. Запит на конкретне сучасне озброєння. Це, по факту, ми вже це обговорили, що ви говорите, ескалація.
Ні, ну
Чи це для захисту? От, тобто, треба це розуміти. Якось...
справа в тому, що ми могли би, знову ж таки, проблеми пояснень. Можна багато раз говорити про потрібність комунікації, але комунікація – це не просто щось говорити, це говорити правильні слова в потрібний час. І якби ми вчасно говорили правильні слова, а правильні слова – це наступні. Нам недостатньо застарілої зброї дали.
Ми недостатньо використали застарілої зброї і не своєчасно. Якби ми використали, ну, всі снаряди, міни, там, я не знаю, танки і так далі, ми б тоді казали, ви знаєте, оця стара зброя, якою колись воювали там наші діди, вона вже, ну, нічого не вирішує. Давайте будемо говорити про інновації, давайте говорити про новітні технології військові, дайте нам доступ до цих технологій, дайте нам F-35 і так далі. Ну, про що йде? F-16? Ну, F-16 це не нова зброя. І коли там нові технології говоряться, ще щось і так далі, ну, нам дали 9,5 F-16. При тому, що в світі їх там 4 тисячі чи скільки, і для того, щоб насправді завдати удару або хоча б, ну, паритет з росіянами, нам треба там зо 200 цих літаків. 200 літаків. Це не є ж чимось неймовірним. Плюс відповідний боєкомплект до цих літаків. Ну, росіяни вилітають, стріляють кабами вже на 50-60 там кілометрів, не долітаючи в зону нашого там ППО. А ми говоримо знову, що оця проблема в новітніх технологіях. Тобто ми ще старі технології не використали.
Ну і четвертий пункт – це міжнародна фінансова допомога для зруйнованої війною економіки України.
Ну, таке жебратство, звичайно. Ну, зрозуміло, що економіка не зруйнована, але, ну, це що? Коломойському, ну, Коломойський сидить вже. Ахметову, Пінчуку дати гроші або іншим олігархам, які пригарбали там державну власність. Постраждали ж металургійні заводи десь там на Сході, постраждали. Ну, так що тепер робити? Взяти гроші платників податків Німеччини і віддати Ахметову? Ну, це щось, я не можу. Для мене це загадка загалом, оці всі такі пункти і так далі. Ну, я слухав, звичайно, представників там Євросоюзу тут у нас в Україні. Вони переймаються, опікуються енергетикою, електроенергією, і вони займаються питаннями диверсифікації. Ось. Мені складно сказати, це на домогосподарства поширюватись буде ця програма, усі будуть сонячні якісь панелі ставити, вітряки і станції акумуляторні. Куди інвестувати? Тобто я, як завжди, ну, конкретики в цьому не бачу, а бачу якісь, ну, спроби дайте нам гроші, тому що нам все побило, поламали. А кому і як? І що ж давати гроші, коли війна? Ну,
Зрозуміло, пане Анатолію, давайте ще раз про Курську область поговоримо. Мені здається, ми якось, можливо, хибну думку, чи якось наша риторика була повністю, думка наша була повністю не завершена відносно Курської цієї операції. Яке взагалі ваше ставлення відносно цієї операції? Чи вона була потрібна, чи корисна для...
Вона дуже потрібна і дуже корисна.
Так.
Більше того, вона настільки роздратувала Байдена і всю його прислугу, що це зайвий раз говорить, що ми зробили все правильно. І це безвихідь. Ну, правильно, але від безвиході. Іншого варіанту в нас просто не було. Інакше б, ну, ми б уже були однією ногою там до поразки. Я там не кажу про капітуляцію, але до поразки. А так ми, можливо, зможемо завдяки Курській операції вийти з цієї ситуації. І адміністрації Байдена це дуже не подобається, тому що вони нас вели зовсім в іншому напрямку. А ми звернули з цієї дороги, якою нас вели.
До речі, Назар Мухачов, він проаналізував статтю The Guardian і записав відео, ми його даємо на наше радіо, в аудіо, звичайно, форматі. Він назвав так його, що Путін знав про підготовку Збройних сил України до Курської операції. З'явилися вже такі дані навіть. The Guardian публікує.
Я читав і слухав там коментаторів, і «Українська правда» переклала там чи коментувала цю статтю в The Guardian, що все було, значить, відомо, так далі і тому подібне, але, ну, вони якби перевершили ще Зеленського з Єрмаком.
Не встиг.
Тобто, незважаючи, що вони все про все знали, нічого не зробили. І тут деякі коментатори, не будемо називати їх прізвище, щоб популяризувати, починають розказувати, що це просто пастка. Росіяни свідомо здали Курську область, що ми туди зайшли і нас там всіх вбили в цій Курській області. Такі.
Зрозуміло. Ну що ж, будемо слідкувати за подіями, за допомогою вас, ваших аналітичних здібностей, будемо якось їх коментувати. А нашим радіослухачам хочу нагадати, що з нами був Анатолій Якименко, блогер та головний редактор порталу і ютуб-каналу «Тригер». Гарного вам дня, до побачення. Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.